Троє сумських лучників увійшли до збірної команди України і поїдуть на змагання у Корею. До складу офіційної делегації на чемпіонат світу зі стрільби з лука у якості запасної увійшла сум'янка Дар'я Коваль. Чоловічу команду склали три сум'янина – Олексій Гунбін, Владислав Лісняк та Артем Овчинніков. Старший тренер збірної команди України Сергій Радіонов говорить, такий результат показує бажання, перш за все, самих спортсменів.
Незважаючи на ті такі умови, ми щось хотимо добитися, чогось добитися, щось показати. І, може, ті амбіції якраз рухають нас допереду.
Олексій Гунбін наразі, говорить тренер, тренується у Чернівцях. На тренування у Сумах цього вівторка прийшли два інших збірника – Владислав Лісняк та Артем Овчинніков. Владиславу нині 33, він займається стрільбою з лука з часів навчання в університеті. Артему 24, 16 років з них він займається цим видом спорту.
Займався кульовою стрільбою ще в дитинстві. Закрилася секція кульової стрільби. Кажуть, іди на стрільбу з лука. Пройшов певний час, поступив в педагогічний університет. Є секція стрільби з лука, згадав слова тренера, прийшов і почав займатися.
Запропонував батько, що є така секція в Сумах. І якось мені сподобалася ідея і почав займатися.
Наразі перша збірна команда Сумщини – це є і чоловіча національна команда України. У Кореї вони будуть виборювати медалі в індивідуальному розряді і в чоловічому командному. Тут, говорять, допоможе досвід збірної команди області.
Ми ж спрацювали вже багато років, стріляємо. Команда Суми 1, я, Артем і Олексій. Ну, в принципі, постійно разом стріляємо. Тобто досвід такої команди у нас вже є.
Приємно, що ти будеш працювати з людьми, з якими ти завжди знаходишся, завжди ти поруч з ними, ти їх знаєш. І є така, от ми на всіх українських стартах стріляємо втрьох, і така от ексклюзивна можливість постріляти і за кордоном втрьох.
І тренери, і спортсмени зазвичай перед стартом прогнозів не роблять, говорить Владислав. І додає, у Кореї вони боротимуться до кінця.
Треба виступати, прагнути до найкращих результатів, не за мінімумом. Тобто не, як кажуть, що головна участь. Ні, я не згоден з цим. Треба прагнути до вищих результатів.
Один страчений постріл може вирішувати долю серії і, можливо, і всієї пробіжки.
З 5 по 12 вересня 2025 року у корейському місті Кванджу сумські лучники змагатимуться у рамках чемпіонату світу зі стрільби з луку у складі чоловічої збірної України. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.